Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ж ми з ними робимо. Йду до кобил, у нас холодно. От, коні стояли майже двоє суток вдома, в конюшні. У нас був дощ із 20 градусів дуже різко на 7 тепла і якби мокро. Я ж не <laughs> живодер, все ж таки не шкуродер, щоб коней мучити, заховала їх додому. Ці 2 дні їх кормила, поїла, прибирала. Якби хотілося познімати, але часу не особо було, бо ще є інші справи. От. <clears throat> Ще й захворіла трошки, тому сьогодні такий коротенький відосик буде зараз. От, вчора вже дощу не було цілий день, коні були на полі. Для них така погода, коли холодно, в принципі, не шкідлива, їм навпаки комфортніше, коли прохолодно. От. Тому що мухи не кусають, і головне є що їсти. <laughs> І, ну, в принципі, коли сухо, коли не падає ні дощ, ні сніг, от, навіть вітер їм не дуже шкідливий. Вони в долині, вітер тут особо немає вже. <clears throat> В долині взагалі прекрасна місцина у нас тут. От. Почуваються дуже добре. Зараз дивлюсь, де вони всі, бо не бачу їх всіх, за кущами не видно. Зараз буду показувати їх всіх. Всі носики зараз потрогаємо. Подивимось. Я їх трошки розділила. Коротше, оскільки акваторія скоро має родити. Чесно, не знаю, коли точно. Тому що вона тоді осінню гуляла з Тору в кошарі. От, і коли вони там що робили, я не дуже дивилась, бо теж не було коли там, ну, не важно. Важно, що ждемо. <laughs> От. Так що поки що спостерігаю, вим'я в неї ще не набране, так що можна поки що її не зачіпати. От, зараз покажу, де вони. В общем, Тіба з Сільвою з тої сторони. От, там дорога є туди до хати, до тої, там у них город біля тої хати. І мені треба, щоб вони туди не йшли. А решта дівчат там, з тої сторони. Тут струмочок, от, розділила їх, щоб ніхто нікуди не заліз мені знову шкоду. Ну, блін, ну це ж неприємно, коли мої коні роблять шкоди, тим більше Хорошим людям. От. Так що не хочу я проблем, тому вирішила, що вони будуть так. Іду зараз сюди. Подивимося, що тут ці носики. <clears throat> Зараз. Ой, ой, чуть не впала. <clears throat> Трошки хриплю, але нічого. Осінь. <laughs> Все ж таки, от, така у нас пора, що всі хворіють. Почались дощі і почались хвороби. Зараз буду їх показувати. Так. Буду робити, старатися відео кожен тиждень. Трошки вже розгрузились цими домашніми ділами. Ну, трошки темно. От, як бачите, тут трави ще море. Море зеленої трави. Зараз вони збирають по ній кліщів. Собака гавкає. Правда, на мене. <laughs> О, акваторія. Ну, їм би якби не холодно, є що їсти, що їм ще треба. Колобочок такий стоїть. А бачите, сухенькі. Все хорошо, линяємо, да? Все хорошо. Ку-ку. Я тобі яблучко принесу. Тримай. Вушка теплі, носик теплий. Все добре. Все добре. Вим'я у нас ще якби пусте. Тут ще нема. Якби воно у неї не сухе. О, йду до тебе, моя маленька, йду. <clears throat> Хортиця спутано стоїть. Щоб не носились тут з Тамікою. Ку-ку! Таміка загубила того мотузкового недоуздка десь в траві. Це треба його пошукати. Так, йду до тебе. Йду, моя маленька. Ню-ню-ню. Привіт. Тому вділа їй поки що цей дитячий. Ну що ти, маленька, носик ти. Тихо, стоїм. Куди ти тікаєш? Тут <laughs> Грета випрашує ще яблук. А почекай. А почекай. Ще треба зводити їх до води, може хтось хоче пити. Грета то по-любому схоче, бо вона кормящая мать. Да? Чіпляла знову. Рібтісків. Блум, блум, блум.
Конь маленький. Ой, такий маленький конь. І така <laughs> пухнастик такий. Блондинка така. <clears throat> Тамік, на, тобі теж принесу. Грета, я знаю, що ти зараз все зжереш. Дивіться на цю морду просто. Це ж морда попрошай. О, все, Таміка впустила. Я з'їм. Я з'їм. Каже. Іде Хортиця. Така стала трошки, не лізе вже на ручки, трошки недовірлива до людей. Але до мене йде, до мене йде. Йде до мене, ой ти, кобила. Маленька. Маленька. Тримай, тримай. Вони почали линяти, активно ростять зимові шуби. Це дуже, дуже добре. От шубу ростити треба, тому що скоро зима. Зима цього року ми не знаємо, яка буде. У нас зазвичай зими м'які, теплі, мокрі. От, дуже мало снігу, але дощу багато буває. Що ти, попрошайка? О, там яка пішла живитися. Вже треба буде її скоро відлучати, вже їй майже 6 місяців. О, це скрутило. Я кажу, я її відлучу. Я стою, вона підійшла і шукає. І шукає. <laughs> Тут ще один носик. Обліпили мене, заскучали, да? Ой, ті мої носики. Куда? <laughs> Тихо, тихо, все, все. А, ще й Грета лізе. Ой, ти носик. Ой, тут. Мені здається, Хортиця підросла так нормально, набрала вагу хорошу таку. Вони стояли в конюшні, вона стояла поруч з Тібою. От, і видно по ній, що вона не така вже й маленька. Росте вона так досить пропорціонально, я б сказала. От, кліщів чухає, я їй пшикала. Тепер там чухається їй.
От. Так що, я думаю, до весни вона ще підросте. Поки що її заїздкою не зачіпаю. Буде в мене час, буду привчати до всієї амуніції. От, показувати, що буду робити з нею. Поки що вона гуляє на волі, скажімо так, майже на волі. Тут стоять вушка. Таміку хтось гризнув за вухо. От, обдер шерсть. Тихо, не чіпаю, не чіпаю. О, там прям вообще капець. Не видно. Ну, коротше, не далась вона мені запшикати. Ще десь обдерлась. Коротше, хтось дитину виховував. Я думаю, що це Грета. <laughs> Коли Таміка лізла в конюшні до неї, то Грета вирішила, що її треба трохи прогнати. Да? Все, йду зараз до тих кобил. Хто там? Хто там? Хто там? Ку-ку. <laughs> Так, іду до цих. Таміка вже сюди прибігла. Я йду вже назад іде. <laughs> Поки я туди, вона вже назад. Любця. Сільва трохи нервується, бо ж я її розлучила з мамою. Але нічого. Не треба, щоб вона привикала бути без неї, бо потім буде без неї. Отяко, отяко, отяко. Побігла. І що? Що таке? Оця теж носа десь обдерла. Десь лізла. Да? На, і тобі яблучко принесла. Тримай. Так, треба десь їх поміняти їм місце на свіжішу травичку. Баловані вони в мене такі. Тут ще є де пастися. Тіба тут бігала. <laughs> Да? Таке прям полуколо таке витоптане. І що ти? А реп'яхів скільки, боже. Добре, що хоч не на чубі. Дай не позабираю хоч трохи. На недовздок. О, що це ти? А що це тут дуріла? М? Що це таке? Що це сталося?
Ой. Щось тут осталось ланцюгом. Зараз поправлю. Зараз буду міняти їм місце. Линяють всі так активненько. Так, все, поміняла їм місце. Так. Отакий недоуздок був на таміці. Такий шнурочок тут в траві, звісно, цій його знайти не дуже реально. Але я думаю, що подивитися там, де були Сільва і Тіба там далі. От. <clears throat> То подивитися там, бо як Таміка приходить до них гратися, то вони от могла десь стягнути з неї тако случайно. Тіба там далі чуть-чуть. Таміка прийшла, Хортиця сюди прийшла, зараз підуть назад. Хортиця ходить за Тамікою, вони так здружились і тепер гасають разом. Куди Таміка йде, то і ця за нею сунеться. А тут трави ще повно. Можна пасти. Пасти будемо, поки погода дозволяє. Тут Хортиця така широка стала. Прям набрала трохи маси. Видно по ній, що вона така веселіша, активніша. Морда така стала, взгляд помінявся. От, така трохи доросліша. Так? Ви попрошайка. Ох ти. Молодець. То не вона така була, лізла на ручки вічно. От. Наступала. Не дивилась, куди йде. А зараз. Назад. Все, не лізь на мене. Все, каш. Тікай. Трошки понімає, що до чого. Пішли пастись. Ну, в принципі, все поки що. Таке коротеньке відео буде кожен тиждень, щоб не забували, <laughs> як виглядають кобили, як ростуть. Далі будемо, я ж кажу, відлучати Таміку, там постараюсь знімати, як вона буде поводитись, і взагалі нам треба правильно це все організувати, як нам їх розділити краще, щоб і Греті не було тяжко, і Таміка, щоб не сильно. Ну, хоча біля коней, то вона не буде сильно істерить, бо ж було таке, що я її Грету забирала на день, Таміка до вечора була без молока, і, ну, в принципі, все було нормально. Вона була біля коней і нікуди не втекла. Так що, ну все. Підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте, коментуйте, кому що цікаво. Відповіді на питання завжди даю, так що всім па-па!